Так, дівчатки.
Скажіть мені, ага, хтось приєднався. Бо я коли готувала,
Мене по-іншому було видно екран. Скажіть, він горизонтальний чи вертикальний?
Бо щось у мене чат боком.
Щоб не був у нас ефір боком.
Так, давайте чекаємо.
Хто там приєднується у нас докладніше? Що у мене світить зараз?
Розбираємо, чекаємося.
Ага.
Євген якийсь. <laughs> А може
Євгенія. Напишіть щось в чаті, де бачу поки чату, бачу дві людини і два лайка. Хотіла запалити свічку.
Не, свічка не запалилась, нічого.
Страшного. Це як завжди. Побачила чат, йоп, і чекаємо далі. О, вже бачу кукусики. Так, Валя, а ну скажи мені, будь ласка, як видно цей трансляцію? Горизонтально чи вертикально?
Щоб я
потім його ж залишила, загрузила.
Женя.
Женя, Женя, Женя мокрий? <laughs> Догадуюсь, догадуюсь. Хто там у нас прийшов? Вертикально. Тобто, отак було би правильно, да? Я так розумію десь. Отак, да?
Отак було би правильно. Угу. Ну, в общем, не знаю, щось
я так думала, що в мене вийде горизонтально, читала, читала, воно мені написало, що переверніть телефон і все буде хорошо. А вийшло не так просто. Ну, ладно. В принципі, не весь листок трошки влазить, бо я буду малювати на А4. Так, давайте так. Бачу. <laughs> Всі, всі свої. Бачу всіх своїх. Зразу нагадую всім поставити лайки обов'язково, щоб ця трансляція десь продвинулась, може, хтось до нас зайде. Так, зразу буду не затягувати, бо вже ми з вами 2 хвилини тут, поки я крутила, вертіла. Привіт-привіт.
Розкажу чуть-чуть,
що таке нейрографіка. От, хто знає, хто не знає, там писали дівчатка, є й малювали вже, є перше чують. Тому розкажу, тому що це перший ефір по нейрографіки саме у мене на Ютубі, бо раніше в мене була тут інша тема. Нейрографіку, до речі, можуть малювати і діти, але це інша тема. Якщо будуть такі питання, то я буду на них відповідати. Зараз тут більше такий ефір був для дівчаток з мого чату, да, дівчатка прийшли, тому ми будемо малювати по всім канонам нейрографіки з підготовкою. Так, ви мені скажіть, ви готові малювати все, взяли з собою, треба маркери. Я взяла показати, які в мене є. <clears throat> Можна любий.
Оцей мені сподобався, тому що він тоненький з однієї сторони, а з другої товстенький. Тобто любий чорний, якщо нема чорного, дозволяю малювати чимсь темним, синім, зеленим, ну, якимсь темним. Звук глухий. А ну дайте я в себе
прикручу. А ну так краще, а ну давайте.
А якщо я вдіну наушник? А ну так краще. Раз, раз, два, два. Не спішимо, ще тут налаштовуємося тема. Тема пропрацьовуємо, а ну давайте я наушник включу.
Наушнику мене краще буде чути. А ну. Не бачу вас, не чую і непонятно, чи я є, чи я немає. Де мені подивитися? Ладно, ну що, я тоді почну показувати, як виглядають ці лінії, бо не бачу, ніхто в чат не пише. Десь випадаєте ви в мене по ходу з ефіру, але це зрозуміло, зараз така ситуація в країні, то світла нема, то сирени, то щось. Тому, о, чуть зараз, подвисло, супер, супер, я вам просто висіло, не знаю, що це таке, не знаю, що це твориться, інтернет нормальний, я ж кажу, тут спішила під те саме. Я там щось розказувала, якщо хтось щось пропустив, перепитуйте. Покажу, які це нейролінії, як вони виглядають. От вони виглядають саме отак, от ви їх ведете, куди ваш мозок веде. От вас, куди рука веде, і, до речі, ще як рекомендують, коли веде в цю сторону, а ви супротивляєтесь, як на українській мові, не знаю, гляньте, мене вже перестав це писати, і ведете в іншу. Тобто не піддаєтесь мозку. Тому що наш мозок любить, коли оце нейролінія, оце не нейролінія. Наш мозок любить, коли все таке красиве, ровненьке, отаке, от, отаке. Тоді оце не нейролінії, це наш мозок малює, що должно бути ідеально. Ну, в мене не ідеально. Скажу зразу, що я теж не художник, я не вмію малювати. І чим мені сподобалась нейрографіка, що ці знання і не потрібні, скажімо, <laughs> ці вміння не потрібні. Тому я пішла в нейрографіку, бо мені це дуже подобається. Хвилясті, ні, не хвилясті, а саме такі нейро, щас я візьму. Вони, типу, знаєш, зараз ще раз покажу з другої сторони. Вони, от ти їх ведеш, не задумуючись. Типу, тебе рука сюди веде, і ти отак от їх ведеш, ведеш, отакі вони. Оце от така нейролінія, може піти сюди. Я буду казати, як ми будемо його проводити. Приблизно оце отак от. Кожного вони будуть свої, в когось вони можуть бути ширші, хтось більше малює отак от. Ну, це теж нейролінія. Для початку, тим паче, що хто тільки починає малювати, часто таку лінію і малюють. Так, ще дуже хорошо, коли малюється дуже гарно Коли маркер хорошо малює, <laughs> не так, як от це все. Оцей біс. Треба його десь покласти, щоб я його більш не брала. Так, закрити очі. Ні, ну очі краще не закрити, тому що нам треба буде, все-таки ми будемо виконувати певний алгоритм, я зараз все розкажу. Так, ви трошки приєднались, бачу, ви мене бачите, трошки є. Тому давайте так, я ж хочу не просто тут, щоб ми посиділи, щоб ми дійсно пропрацювали і налаштувалися на 2026 рік. Головне, що треба зараз зробити, взяти якийсь просто листочок, я там писала в чаті, да? В Telegram, взяти просто звичайний якийсь листочок, це може бути навіть блокнот в клітинку, на нейрографіку ми малюємо на рівному листку, не на нічого немає, на білому, без клітинок. А тут можна взяти і написати, приготуйтеся, зараз будемо писати 2 хвилини слова. Які слова? Що вам в голову забрідає? Навіть якщо це будуть якісь певні фрази, у вас там буде щось нестися, не задумуйтесь про те, що ви пишете. Якщо це там ідуть взагалі, ну, незрозумілі слова, якісь бува такі приходять, що ти думаєш, господи, де воно в мене в голові? Ну, в тому і суть. Ви зараз вигружаєте певні свої слова, фрази, все, що вам буде приходити в голову, для того, щоб мозок трішки розгрузився і ви почали потім малювати. Для цього нам потрібно 2 хвилини. Я це засічу, не знаю як. <laughs> То що з телефона знімаю, ну якось на там самому, на... Боже, я в наушниках сама себе. На ноутбуці зараз засічу. А ну, зараз я один наушник зняла. Бо мені кажеться, що я кричу в наушниках двох. Так, засікать 2 хвилини і малюємо. Готові? А ну-ка, тик-тик-тик. Хто тут на місці? І малюємо, пишемо, бо я вже хочу малювати. У мене такий сьогодні був теж стан втоми такої, і я розумію, що я коли зараз промалюю це все, вималюю. Так, готові. Не кричу. <laughs> Хорошо. Я б така зараз і покричала, бо я ж в мене такий стан, і я знаю, що я зараз в нейрографіці це все трошки виллю. От дійсно метод працює, я вже з серпня місяця спочатку починала малювати, просто ходити, потім почала вчитися. І я знаю, як цей метод працює, тому несу його в маси. Ну що, поїхали. 2 хвилини виписуємо все, що в голову збрідає. Що ж мені збрідає? Я поки помовчу, пишемо. Можна по всьому листку, не обов'язково тут список, хто як хоче, можна отут написати там. Отак от. <laughs> Діма. Діма, пробачте, що я вас розбудила. Прикрию себе звук.
Якийсь Діма був і десь, походу, пішов. Чудно писати слова, коли ти ще й розмовляєш. У мене малий кашляє, я зразу так мішаю вам, все, мовчу. Діма, я можу написати. Так, ще хвилинка. Переберу ще, щоб ви не підглядували, що я тут пишу. Вінницю. Пишу листа у Вінницю. Так, все, треба, щоб було, напишіть, не пишіть у чат, тільки у вас вийшло. Треба, щоб було не менше 20 слів. Ну, в принципі, я відволікалась на те, що малий кашляє. Про що канал? Підписуйтесь, приєднуйтесь, подивіться. На каналі дуже багато всього. О, Валя, дуже хорошо, 34, це добре. Подивись по своїм словам, які тобі подобаються. Ну, от я дивлюся, в мене світло повторюється, свято. Свято я писала, хоча тут коза якась у мене була. Не знаю, що за коза. Ну, ми не аналізуємо те, що ми тут писали, просто ми його написали. Все. От написали, порахували, якщо менше 20, берете, дописуєте, скажімо так, іскусственно якісь там слова, які вам зараз будуть приходити. Так, ну що, готові? Получилось со словами? Все? Всіх? Та що ж такое? Що ж такое, бачу, що зависає інтернет. Ай, простір Аліни, привіт, простір Аліни. <laughs> Привіт, простір Аліни від простора і... Що, ти прийшла малювати? Чи так поглядеть?
Бачу, хто малює взагалі? О, Алін, Аня, 36. Ну, супер, супер, я ж кажу, не менше 20. Та, бачу, малює в мене Валя, бачу, малює. Я запізнилась. Ми ще не почали. Ми ще тільки слова за 2 хвилини, сідай, пиши. 24. Неважливо, менше всіх чи більше всіх. Тут взагалі не аналізуємо і взагалі не дивимося, скільки у кого що. Своє робимо. Взагалі тут не дивимося на інше. Нормально. Головне, не менше 20. Та навіть якщо б менше 20, теж не страшно, якщо хтось намалює менше 20, ви просто сидите і їх дописуєте. Все. Ми от хотіла півгодини ефір, дівчатки, все красиво. Далі. О, ще яка тема. Ми вигружаємо, вірніше, не вигружаємо, а ми програмуємо, коротше, програмуємо 2006 рік. Тема програмування 2026 року. Господи, я це сказала. От, програмувала. Я хочу все-таки свої алгоритми, в мене фантазії вистачає. Так, тому починаємо. Почнемо ми з кола. Коло — це в нас дуже така цікава фігура, вона взагалі заспокоює і гармонізує свій стан. От, тому ми малюємо коло, але дивіться, коло може бути любе. Хтось намалює велике таке коло, да? Хтось намалює маленьке. Посередині просто малюєте коло. Так, ти береш повністю новенький, чистенький такий листочок. А4. От, я бачу, що вони дуже не повністю бачите, було би, звісно, в ідеалі, якби я от малювала, але воно виходить, що боком. Тому. Малюємо ми, значить, кружечок. Не обов'язково так, як це буду робити я. Ми думаємо своє, робимо своє. От як мені хочеться, хочу я маленький, хочу я великий. <clears throat> Що ж такое? Є. Хорошо. Бачите, вже спіла. О, я знайшла маркер, який пише. Всі писали до ефіру, всі. Так, і це в нас буде коло, називається я. Так, на ефірі діти є, нейрозв'язки далі. Вони легкістю малюють, мовують усе дуже так по-дитячому. Це ми будемо дорослі пропрацьовувати свої якісь роботи. Тому намалювали. Так, далі, що в нас? Всі там намалювали? Бо щось дивлюсь, що вона є. От люблю оці, скажімо, малювання в зумі, тому що я можу бачити, який у вас У вас там кола, можу десь підкоригувати. Ну, будемо робити і в Telegram, можемо зробити ефір, хто не доєднався, доєднуйтесь туди. І будемо малювати і в Zoom. Ефір, хотілося мені вже вийти в ефір, я от собралась і вийшла. Так, ми намалювали себе. Це от ви вести нейролінії. Нейролінію, ми в кожну нейролінію будемо вкладати щось своє. Знову ж таки, я про що? Що це може бути якісь сенси на майбутнє. Ну, я зараз, наскільки працюю в енергіях подяки, я вам рекомендую так як якісь подяки. Подяки і ведемо зліва направо. Да? Зараз я проведу, і я буду проводити через себе. Дивіться, ви можете вести як до себе, як від себе. Ну, в общем, я почну, і ви так зрозумієте. Цю лінію я веду, і це в мене подяка саме Всесвіту. От мені так захотілося. На 2026 рік. Я йому вже дякую, Всесвіту, за свій рік. Далі, подяка собі. Це так от, те, що мені в голову приходить, я зразу пишу. Що в мене малий кашля? Не відволікаємося. Угу. Так, можна звідсіля. Бачите, я о, так от подвину трошки, що я починаю це спочатку. Дивіться лінії, щоб не були однакові, щоб це не були хвильки, як я тут показувала, щоб це не були такі кострубатики. Оце отак не можна. І отак не можна. Отак от можна. Так, відціля хочу. Можна ще подяки, можна ще ввести якесь своє бажання, можна якийсь кладемо. Наприклад, я от подумала про те, що я хочу спокою, там, да, спокою якогось там наповнення в 2026 році. От я його тут промальовую собі. Я хочу грошей. <laughs> Такий сенс гроші, да? Я хочу грошей. У мене були гроші, у мене були доходи. От прям попереплітались прям круто ці доходи кругом. Що я ще хочу? Хочу бути щасливою. От це щасливою я отак от провожу. Жіночною. Дивіться, ліній може бути скільки, скільки вам хочеться. Тобто, взагалі, чим більше ліній, ага, 33 нормально. Бачу, Аліна намалювала, написала 33 слова. Взагалі, чим більше ліній, тим краще, тому що у нас появляється дуже багато куточків отаких, і це дуже добре, хоча може бути супротив до того, що Це дуже багато скругляти, дуже багато роботи, мозок може починати сопротивлятися, супротивитися і не давати вам цього, скажімо, робити. Там, типу, дві лінії намалювала, ой, і вони так красиво, рівненько в мене лежать, от, там, симетрично, це виключайте, оцю симетричність, оцю перфекціонізм оцей, оцю ідеальність, це должно бути оце от, отак от, як вам захотілося. Тобто ми не малюємо рівно, щоб воно в нас, ну, якщо от мені, от, то я хочу щось внести. Привіт, Максим. І думаю, що? Лапку. Та по лапку можна.
Можна я поїм?
Їж. Дитина ходить, хоче їсти. Значить, внесу я доста вже гроші писала, щоб було що їсти. Можна так? Можна, нам все можна, чого не можна? Щоб було дитині завжди що їсти, щоб дитина хорошо їла, щоб дитина була здорова. О, це, до речі, така лінія в мене якась така рівненька пройшла. Ну, мені подобається. От мені подобається зараз все. Я більше не хочу нічого додавати. Єдине, що можливо можна було, щоб вам і показати, що можна було внести як із всесвіту до себе, ну от із поля, звні, да, для себе.